Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ММА. Поїхали! Промоутер Тайсона Ф'юрі Френк Ворен повідомив, що бій його підопічного з нашим Олександром Усиком відбудеться в останню суботу квітня, тобто 29 числа. Поєдинок пройде або в Саудівській Аравії, або у Великій Британії. Промоушен ММА Беллатор проведе переговори про підписання колишнього чемпа UFC у середній вазі Люка Рокхольда. В ніч з 4 на 5 лютого в Лас-Вегасі відбудеться турнір UFC Fight Night 218. Головною подією шоу стане двобій між важковаговиками Дереком Льюісом та молдованином Сергієм Співаком. Ірландський актор Ліам Нісон звинуватив Конора Макгрегора у поплюженні своєї батьківщини. Цитата: «Цей маленький лепрекон Конор Макгрегор псує репутацію Ірландії. Я знаю, що він гарний спортсмен і я захоплююсь ним за це, але я не можу винести його поведінки поза октагоном». Ну а на цьому все, жопки. Залишайтесь з нами, слідкуйте за новинами.